Вітаю! Наша тема многочлени, додавання, віднімання, множення многочлена на одночлен закінчується. Ми розібрали всі види завдань і тому треба підготуватися до контрольної роботи. А саме, розв'яжемо спочатку з вами тестові завдання для того, щоб бачити, що ви все прекрасно розумієте і можете виконувати завдання. Який із виразів є цілим? Вираз називається цілим, якщо немає ділення на буквену якусь частину. Так? Тому із всіх виразів немає у знаменнику букви у пункті Б. Наступне завдання: якщо х дорівнює мінус 4, то значення виразу є число. Щоб знайти значення виразу при певному значенню змінної, треба її просто підставити. Мінус 4 множимо на 6, це буде мінус 24, і додаємо 10, отримаємо мінус 14. Тепер треба правильно розкрити дужки. Ми, я скажу так, мільйон разів говорили про те, що якщо мінус перед дужками, то відкриваємо, змінюємо знак. Мінус на мінус 7 дає плюс 7c, тому відповіді А і Г зразу не підходять. Далі мінус 2х змінює знак на плюс 2х, і біля 5 повинно бути мінус 5, тому відповідь буде Б. Яка з рівностей неправильна? Тобто нам треба подивитися, де неправильно виконано властивості степенів. При степінь степені перемножаються, тому А правильно, бо 2 помножити на 7 буде 14. У другому пункті Б при множенні показники додаються. 5 плюс 3 буде 8, це також правильно. При діленні віднімаються, то 10 мінус 5 повинно бути 5, а тут другий степінь, тому пункт В якраз неправильний. Не виконуючи обчислень, визначте, яка з нерівностей вірна. Тобто, де правильно поставлено знак. Ми знаємо, що парний степінь робить від'ємні вирази додатніми, тому А це неправда. У Б буде від'ємний знак у лівої частини, у правої додатній. Від'ємне число завжди менше, ніж додатнє. Тому зразу ж знайшли ту відповідь, яка нам підходить.
Наступне завдання треба спростити. Спростити – це означає зібрати, виконати дії, які можливі. Так, у нас з вами 125 27, залишаємо поки що, нічого не можемо зробити, помножити на а куб b в шостому і підносимо до степеня. В нас буде мінус 27, 5 у кубі, 125, а степінь степені, тому у шостому, b у кубі. Ми бачимо, 27 і 125 скоротилося, залишається мінус, а куб на а в шостому буде а в дев'ятому, b куб на b в шостому буде b в дев'ятому. І дивимося, де в нас така відповідь з мінусом, так? І це буде відповідь Г. Тут, якщо ви не бачите, там стоїть мінус. Який із многочленів записано в стандартному вигляді? Для стандартного вигляду треба, щоб всі подібні доданки були зібрані. Так, бачимо, А і В подібні не зібрані, так само і в Г. Тому у нас всі подібні доданки зібрані, це у пункті Б. Далі, восьме завдання – різницю многочленів. Тобто нам треба від одного многочлену відняти інший. Дивимося, навіть можна усно. 3х квадрат відняти х квадрат буде 2х квадрат. І в нас вскрізь є 2х квадрат, крім а, тому а викреслили. Далі з іксами мінус 24 і міняємо знак мінус 2х. Буде мінус 26х. Бачимо, що в b не 26х, тому викреслили. Плюс 4 і потім мінус мінус 4, тому буде плюс 8, і тому ми обрали відповідь Г. В наступному завданні треба замінити так, щоб утворилася правильна рівність. Ну, спочатку подивимося на праву частину. А куб у кубі буде дев'ятий степінь, а потім ще у кубі, тому права частина каже А у 27 степені. Тепер ми подивимося, з лівої частини у нас є А в 15, так? І потім х у шостому і х у шостому. Тобто разом це буде х у 12. Зрозуміло, що нам основу треба замінити на а, і тоді буде а в 27 дорівнювати а в 27.
Наступне завдання – це треба виконати дії, так? Але ми з вами поступово. Мінус, який попереду стоїть, залишили. Далі мінус у сьомому степені буде залишатися і зробить нам плюс, а мінус у шостому степені просто зникне. Парний степінь прибирає нам мінус. Далі число 2,3 – це 11 четвертих, і 11 четвертих тоді буде 11 у сьомому степені поділити на 4 в сьомому. А множимо на 4 у шостому ділене на 11 в шостому. Тепер ми бачимо, що ми скоротимо на 11 в шостому, в чисельнику залишиться 11, на 4 в шостому у знаменнику залишиться 4, буде 11 четвертих. І бачимо нашу відповідь В, вона буде правильною. Наступне 11-те завдання. Дві іграшки мали однакову ціну. Припустимо, А. Одна і друга. Одна з них подешевшала на 10%, тобто вона стала 90%. 90% це 0,9 А. А друга подорожчала на 10%, 1,1 А. Після цього різниця в ціні іграшок стала 30 гривень. Ну, від більшого 1,1 А віднімаємо менше 0,9 А. Розуміємо, що це 0,2 А і це 30 гривень. Так, 2 десятих ділимо, і тоді ми отримаємо з вами, що це буде 150 гривень, так, 150 гривень. І нас питання, якою стала ціна дешевої іграшки, а це 0,9А. Тобто ми повинні з вами 150 помножити на 9 десятих або 15 на 9, це 90 і 45, 135 гривень. Тому ми повинні були запропонувати, щось я неправильно помножила, правильно, не може такого бути. Давайте ще раз перевіримо. 150 множимо на 0,9, 90 і 45, 135. Тому 135 гривень повинна бути така відповідь. Велосипедист їхав 3 години із швидкістю 12,5 км за годину і 5 годин із швидкістю 9,4 км за годину. Середню швидкість. Нагадую, щоб знайти середню швидкість, вам треба всю відстань поділити на весь час. Якщо він з якихось шматочків, то так і треба знайти. Вся відстань – це 3 години на 12,5, додати 5 годин на 9,4. І поділити весь час, який використано, це 8 годин. Після обчислень ви побачите, що жодна із запропонованих не підходить, і це буде відповідь Г. Наступне завдання – треба знайти степінь многочлена. Так, ви бачите, що найвища степінь четвертий. Набір всіх коефіцієнтів – це 3 мінус 2, 1, біля ікса одиниця, її просто не видно, і мінус 10. І знайти многочлена в даній точці. Якщо х дорівнює мінус 3, в нас буде 3 помножити на мінус 3 в четвертому степені, відняти 2 на мінус 3 в квадраті, додати число мінус 3 і відняти 10. В результаті ми отримаємо 3, що множиться на 81, відняти 2, що множиться на 9, і відняти 13. 3 на 81 – це 243, відняти 18 і відняти 13 – це буде мінус 31. І тому ми отримуємо 212. Наступне завдання – треба розв'язати рівняння. Ми з вами багато уваги приділили рівнянням, так, і тепер спробуємо правильно все зробити. Треба відкрити дужки у першому. Це в нас буде 56b відняти 32b у квадраті, відняти 7b, мінус на мінус додати 28b квадрат, додати 40b, відняти 5b, все буде дорівнювати мінус 45, додати 6b квадрат, додати 3b, додати 30b квадрат і додати 35b.
Після цього треба дуже уважно подивитися і скоротити те, що нам можна буде скоротити. Дивимося, у нас з вами 28b квадрат і відняти 32. Це буде мінус 4b квадрат. Я спочатку ліву частину дивлюся. Далі 56b відняти 5b. Це буде 51. 51 відняти 7. Це буде 44. І додати 40, це буде додати 84b. З правої частини мінус 45 залишили. Далі додати 36b квадрат і додати 60, ой, вибачте, не 60, а 3b і 35b, 38b. Тепер переносимо. Буде в нас 40b квадрат відняти 84 відняти 38, це буде 46b і відняти 45. Все це дорівнює 0. Ні на що скоротити не можемо, тому в даному випадку ми з вами більше нічого зробити не можемо. Ми спростили і отримали квадратне рівняння, яке на цьому етапі ми з вами ще розв'язувати не можемо. І тепер друге завдання. Нам треба домножити на 6, тому вийде 12 відняти 3, що множиться на 4 мінус c, додати 2, що множиться на 3c мінус 4, і дорівнює 5c мінус 1 мінус 6c. І тоді 12 мінус 12 плюс 3c плюс 6c мінус 8 дорівнює мінус c мінус 1. Це я зразу подібні доданки. Так, 12 в нас зникло, залишилося 9 і 1, 10c дорівнює 8 мінус 1 – 7. І тому це буде дорівнювати 7 десятих. З цим рівнянням все добре. А у першому десь, мабуть, є певна опечатка, тому що для розв'язання повинні були квадрати знищитися, а вони в нас залишилися.
Так, і задача обов'язково буде, так, це з літнього табору вийшла група дітей, яка рухалася із швидкістю 3,5 км за годину, а через 1 годину 4 десятих вслід за нею вийшла інша група дітей і рухалася із швидкістю 4,2, тобто навздогін, бо швидкість була більшою. Яка відстань буде між цими групами через 0,4 години? Тобто наздоганяти поки буде 0,4, швидкість, з якою буде наздоганяти, це різниця заданих швидкостей. Тому 4,2 віднімаємо 3,5, буде 0,7 км за годину. Це з такою швидкістю нас доганяє. Тому вони пройдуть, нас доженуть, так, таку відстань, це 0,7 множимо на 0,4, відповідно вийде 0,28 кілометра. А для того, щоб зрозуміти, яка відстань залишиться, треба дізнатися, коли йшла перша група, скільки ж вона взагалі пройшла. А вона пройшла 3,5, що множиться на 1,4. Так, ми можемо з вами це зробити, помножити або в десяткових, або у звичайних дробах, і, відповідно, тоді отримуємо відповіді. Так? Якщо ми 3,5 помножимо на 1,4, в нас вийде 4,9 кілометра. Це така відстань між ними була. І тому залишиться 4,9 відняти 0,28. І, відповідно, тоді ми отримаємо з вами, що залишиться ще пройти, нас догнати, якщо в цьому є потреба, 4,62 кілометри. Ви бачите, ми розв'язали тренувальне з вами завдання, яке у вас є в посібнику. Є декілька опечаток, але нічого, скажімо, в цьому страшного немає. Ми розібрали, що буде правильно, і тому для вас не буде додаткових ніяких вже питань. Будьте уважні, і все у вас вийде.